Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мови на тему «Подорож у космічний простір». Але я не тільки пропоную вам послухати про космічний простір, але й спробувати його намалювати. Для початку я пропоную поглянути, що я тримаю у руках. Так, це глобус. Глобус – це модель Землі, але в зменшеній формі і має значно менші розміри. Земля – це одна із планет Сонячної системи, яка обертається навколо Сонця. Загалом у нас є вісім планет і зовсім маленький Плутончик, який з дві тисячі шостого року був позбавлений ім'я планети, адже він має дуже маленькі розміри. За великих відкриттів і спостережень було визначено, що саме тільки на Землі є життя. Ця планета є найбільш пристосована для життя людей і всього живого. Земля кругла чи не зовсім? Космонавтам, які дивляться на Землю з космосу, наша планета здається гігантською кулею. Але вона не зовсім кругла, як надувний м'яч, на який натиснули зверху і знизу. Наша Земля теж трохи сплюснута біля полюсів і ледь випинається посередині. Із космосу Земля наша здається голубою, бо майже три четверті її поверхні покриті морями і океанами. Давайте ближче познайомимось. Що ж таке Всесвіт? Всесвіт – це весь нескінченний світ, що оточує нас. Це інші планети і зорі, наша планета Земля, її рослини і тварини, ти і я. Усе це є Всесвіт. Всесвіт або космос складається з гігантських скупчень зір. Ці величезні зоряні системи називаються галактиками. Ніхто не знає, звідки взялася первинна матерія, з якої потім утворився Всесвіт. Сонце – найближча до Землі зоря, тому ми відчуваємо її тепло.
Рослини і тварини не могли б жити без сонячного тепла і світла. Отже, планета Земля обертається навколо Сонця. Але не вона не сама, в неї є ще вісім сусідів. Тобто всього навколо Сонця обертається вісім повноцінних планет і одна карликова – Плутон. Карликова планета Плутон є найвіддаленішою від Сонця, проте кожні двісті сорок вісім років він опиняється ближче до Сонця, ніж його найближчий сусід Нептун. На Плутоні навіть морозиво сприймалося б як гарячий суп, адже температура на цій карликовій планеті надзвичайно низька. Так як ми вже з вами говорили, що Плутон найвіддаленіша від Сонця планета. От чому так там холодно? Це карликова планета у сорок разів далі від Сонця, ніж наша Земля. Загалом Сонце і всі космічні тіла, які обертаються навколо нього, називаються сонячною системою. Є такі планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і маленький крихітний Плутон. Також у сонячній системі є ще комети. Комета чимось схожа на величезну брудну сніжку. Як правило, комети мандрують на краю сонячної системи. Ще у Всесвіті є зорі. Зорі, як люди, вони народжуються, живуть тільки дуже довго і старіють, і вмирають. Скупчення зірочок називається сузір'ям. Зорі не зовсім тверді і, скажімо, такі, як Земля. У нас під ногами. Вони складаються з газів, як повітря, яким ми дихаємо. Здебільшого це водень і гелій. А тепер давайте спробуємо намалювати Всесвіт.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Come on, baby, Lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.